Вже після повномасштабного вторгнення в Україну нам вели уроки. Вони, мабуть, називались "Разговоры о важном". Їх ставили на першим уроком у понеділок, щоб усі діти могли йти і не пропускати цей урок. А до цього була лінійка у дворі школи, де теж там слухали гімн, піднімали прапор і все таке, а потім розповідали тему, на що було присвячено урок. І вже коли ми розходились по класах, там нам розповідали вже вчителі. Ну, це були про "СВО" теми, виправдовували ось це вторгнення і так далі. Були ще "Росія - мої горизонти" або щось таке. Ну, це повинно було якось з географії іменно Росії, але ми на цьому уроці нічого не робили. І ще були "Основи воєнної підготовки". Там теж нічого не робили, ніхто не ходив, але в нас були класи, де вчилися кадети, і вони вчили класі поменше, помладше, всяким там автомати розбирали, дівчата шини накладували.